Вітаю всіх із магазина «Аврора». Це огляд на акції «Аврора», які почали сьогодні в понеділок, двадцять восьмого нуль сьомого, і будуть діяти по третє нуль восьме у всіх магазинах «Аврора» по всій території України. Починаю з посуду. Сковорідка алюмінієва, антипригарна, Ксілан від Густо сто дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою двадцять відсотків. Показую, щоб було видно, двадцять шість в діаметрі. Далі сковорідка також в акції. Оця така більш важенька сковорідка. Ардесто, двадцять вісім сантиметрів в діаметрі, високоякісне антипригарне покриття. Така сковорідка від Ардесто зі знижкою п'ятнадцять відсотків чотириста шістдесят дев'ять гривень. Від Хьомер кришка скляна тридцять сантиметрів в діаметрі за сто дев'ять гривень замість сто тридцять дев'ять. Ківш в акції з нержавіючої сталі від Хьомер, такий маленький ківш на один і один літр зі скляною кришкою і зі зручною цією ручкою. Так, ківш із нержавіючої сталі Хьольмер Diamond. Diamond двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це ціна зі знижкою. Далі сто двадцять дев'ять гривень ось така маленька решітка для грилю барбекю від Альпін. Як, не, не бачу, де її розміри. Ну, така маленька. Тут не може написані, ні, не написані. сто двадцять дев'ять гривень, металева з ручкою. Зручна ось така. Далі п'ятдесят дев'ять гривень ціна на набір інструментів для грилю. бі бі к'ю п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Тут я бачу, що є три предмети, такі як щипчики, виделка така велика і лопатка. Три предмети за п'ятдесят дев'ять гривень. Далі з двадцять восьмого також миска глибока, металева. Ось просто така миска про, з прорізним дном. Зараз глянемо. Хтось сюди наставив не глибоких мисок, а ось це глибока. А що значить з прорізним дном? Давайте перевіримо, на цю знижка чи ні. А як же її перевірити? А ось є, да. Зараз перевіримо, і я вам скажу. Ось саме така миска, глибока металева, сто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. І ця миска є в різних кольорах. Так, тут в мене якось вона попалась ось таким кольором. Так, це інша. І ось таким. А, два кольори, виходить. Ось така миска за с-, за дев'я-, сто дев'ять замість сто двадцять дев'ять. Ця маленька, ось така, тридцять чотири гривні коштує. Інші всі без акції. шістдесят дев'ять ось такий килимок для розкатки ті-, тіста від Алмо.
Замість вісімдесят вісім гривень. Далі форма силіконова для випікання, також від Алмо, шість штук тут іде. Ну, в цьому наборчику сорок дев'ять гривень зі знижкою. Ще ось така форма для випікання, також да, Алмо, двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі з отвором, силіконова, шістдесят чотири гривні, є в різних кольорах. Називаю ціну зі знижкою. З цієї сторони у нас чарка скляна, сімнадцять гривень замість двадцять дві. Далі турка для приготування кави металева на шістсот мілілітрів, ціна дев'яносто дев'ять гривень. З двадцять восьмого акція ось на таку кружку сито сімдесят сім замість дев'яносто дев'ять. Тут у нас інструмент кухонний для цитрусових. Ух ти, який цікавий, з двох, двохсторонній. Ось такий інструмент двохсторонній за п'ятдесят чотири зі знижкою. Тут відкривачка для консерви металева з пластиковою ручкою. Ось так вона виглядає. Відкривачка ця для консерви. Ця сімдесят чотири зі знижкою. Далі ніж кухонний металевий сто дев'ять гривень. Ціна замість сто тридцять дев'ять. По акції двадцять два відсотки. Чуєте, <laughs> як він стукає? Це таймер такий кухонний. Заводиться, ну тут зрозуміло, на скільки хвилин ставите. На шістдесят хвилин можна найбільше поставити. сімдесят чотири коштує зі знижкою. Я так розумію, що він є лимончиками, є також, ось хтось подоставав таким помідорчиком. Ну, отак от він заводиться легко. Чуєте? <laughs> Цікаво, як сімдесят чотири гривні. Щипці кухонні ось такі великі за сто тридцять дев'ять гривень. Зараз перевіримо, які з них. Тут одні більші, одні менші. Так, ось такі щипці за сто тридцять дев'ять гривень кухонні для нарізання м'яса. Замість сто шістдесят дев'ять. Далі захват ось такий для скляних банок за тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. І штопор металевий за дев'ять гривень. Штопор металевий від Алмо за дев'ять гривень, двадцять п'ять відсотків знижка. От такий звичайний штопор. Ну, він, знаєте, міцний і от по відчуттям важкенький. Мені здається, нормальний <laughs> штопор. За дев'ять гривень можна зараз купити. Тут також можна зі знижкою купити на цьому тижні набір ручок для кришок. Три штучки за тридцять чотири гривні. І дозатор для пляшок двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Ніж столовий з нержавіючої сталі за двадцять дев'ять гривень і виделка столова в такому ж кольорі, як і ніж з нержавіючої сталі двадцять сім гривень. Ложка до цього всього чайна з нержавіючої сталі двадцять чотири гривні.
Так, далі у нас тут сімдесят сім, я буду показувати це акції, які діють тільки в цій Аврорі, знаєте, коли ціну знижено, буду тут показувати. Лопатка кухонна з прорізами. Так, лопатка кухонна, хто це сюди повісив? Лопатка кухонна з прорізами, з дерев'яною ручкою, металева, шістдесят дев'ять гривень. Так, а бренд називається Спатула, да? Так називається бренд. А, Алмо, Алмо. Це просто, мабуть, на якомусь, на якійсь мові лопатка. шістдесят дев'ять гривень. Затискачів для пакетів, хто не знає, вони дуже зручні. Не так, як прищепка. Ось воно намальовано, як діє. сімнадцять гривень, тут п'ять затискачів. Кришка аж двадцять п'ять відсотків знижки, три гривні. Кришка для гарячого консервування пластмасова. За штуку ціна три гривні. І ось такі, а от, звичайні, чому нема ціни? Гляньте, різнокольорові поприходили. Давайте глянемо, скільки коштують. Цікаво самій. Так, по дві гривні ось такі для банки, тільки тепер поприходили кольорові. Ось ці кришки для банки по дві гривні, гляньте, скільки кольорів. Жовті, зелені, рожеві, на любий смак. <laughs> двадцять два відсотки знижки на отакі контейнери. Контейнери йдуть тут на два літри один, один на дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і на п'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Всі три контейнери йдуть з кришками. Ціна зі знижкою двадцять два відсотки. Далі тут контейнер в різних кольорах, також харчових, для харчових продуктів, герметичний на літр, ну, на п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів, тридцять чотири гривні. За дев'ятнадцять гривень контейнер харчовий «Сніжинка» на вісімсот мілілітрів для заморозки, дев'ятнадцять гривень. Далі така дощечка кухонна від Альпіна. Гляньте, різні малюнки, різні кольори, сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Ще це у нас маслянка кухонна, бамбук плюс пластик, п'ятдесят п'ять гривень замість шістдесят чотири. І знижка хлібниця пластикова, отам внизу різні кольори, жовтенька, зелененька, дев'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. Стакан пластиковий, ребристий, такий високий, за... А чому такий, такий пластиковий, а такий дорогий, да? шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят. Ой, такий стакан симпотний, да, високий, вигнутий, бачите, яка в нього форма, ребристий, шістдесят чотири зі знижкою. І низенький також вигнутий, так, так він і називається, вигнутий, шістдесят чотири гривні іде. Чому вони не пишуть, на скільки мілілітрів? Ой, а це який красивий, за тридцять дев'ять гривень. Дивіться, високий льодовик, тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Також акція на чайник із нержавіючої сталі. Це Алмо виготовляє? Ні, це Шеф. Браво Шеф. На два літри такий чайник іде. Браво Шеф.
двісті дев'яносто дев'ять гривень замість триста сорок дев'ять. Знижка на тортницю прямокутну пластикову, вона закривається, так, знаєте, герметично. Зверху кришка, ну от, щоб нести, так відкрили, тому не можу її закрити, щоб вам показати. Ось в закритому виді торт поклали сюди і, будь ласка, можна йти <laughs> до когось в гості, а можна просто вдома, да, так зберігати. Отака тортниця прямокутна пластикова від М-Хаус сто тридцять дев'ять гривень замість сто шістдесят дев'ять. Тут стакан мірний, пластиковий на двісті п'ятдесят мілілітрів. На двісті п'ятдесят, дев'ятнадцять гривень. Не можу зрозуміти, що розібрали. А, он вони зараз дістану сюди наперед. На двісті п'ятдесят, ось такий маленький, за дев'ятнадцять гривень. Акції у відділі посуду. Соусниця. Соусниця сорок дев'ять гривень з ручкою скляна. Далі салатник скляний, ось такий маленький, за дев'ятнадцять гривень. І салатник скляний сто сорок сантиметрів в діаметрі, сорок чотири гривні. Тарілка бульйонниця, ага, від Ламінарк, п'ятсот шістдесят мілілітрів. Коштує, да, оце вона саме, дивіться, як вона зроблена, матова така з цієї сторони, тут глянцева. п'ятдесят вісім гривень замість шістдесят дев'ять. Далі такий келих для шампанського за тридцять дев'ять гривень, замість сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. Далі тарілка скляна прямокутна від Алмо двадцять вісім на двадцять, декорована з таким малюночком, сто дев'ятнадцять гривень. І тарілка обідня від Вітторо, ні, це не вона, от мені здається, ось оця від Вітторо, е, Вайв, квітка, квітка ото внизу, бачите, двісті двадцять мілілітрів, ой, двісті двадцять в діаметрі, сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. І салатник від Вітторо Б'янко на двісті п'ятдесят мілілітрів, там він захований, я його діставати не буду, бо не зможу, дев'яносто дев'ять гривень. Стакан скляний високий з подвійною стінкою за дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Ось така банка, вона йде на триста сімдесят мілілітрів з кришкою за дев'ятнадцять гривень зі знижкою аж двадцять один відсоток. Так щільно кришка закрита, хотіла відкрити однією рукою. дев'ятнадцять гривень. Лівія, Унклас Лівія, написано триста сімдесят мілілітрів від комах. Це <laughs> дуже актуально. Некусайка ось така від кліщів, літаючих комах та кліщів, діє на вісім годин до тридцяти діб. Тут сто двадцять п'ять мілілітрів. Ціна зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Це все аерозолі. І є ще аерозоль від Грім Екстрім сто мілілітрів, універсальний також, шістдесят дев'ять гривень. Для нанесення на шкіру за шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Спрей від мошок, кліщів, комарів Екстрім від Чугайстер. Тут, виходить, також сто мілілітрів, шістдесят три гривні. Далі пластини від комарів. Грім виготовляє десять штук пластин. тридцять, тут написано тридцять п'ять на двадцять два, вісімнадцять гривень за десять штук пластин. Москітна зі знижкою аж тридцять чотири відсотки, сто на двісті десять, на магнітах з малюнком різ-, різні ко-, кольори є. Дивіться, на будь-який смак, ціна вже така класна, сімдесят дев'ять замість сто дев'ятнадцять. Добриво, добриво для фіалок двадцять грамів, ціна сім гривень зі знижкою від Чистий лист. Шпо декоративне металеве поливальниця. Дивіться, яке гарненьке. Хто поклав якось так незручно. сто сімнадцять гривень замість сто сорок дев'ять зі знижкою двадцять один відсоток. Шарка для посуду дев'яносто дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять. Ось дивіться, скільки в неї ділень, саме в такому кольорі. п'ятдесят три відсотки знижки на губку щітку для миття силіконова. Причому я тут почитала, вона підходить не тільки для миття посуду, а ще й овочів. Гляньте, як зручно, не в-, не вбирає запахи, не вимагає особливого догляду. Ось отака губка є, ось такі кольори, жовтий, рожевий, і можна її підвісити. Ну, на гачечок. дев'ять гривень замість дев'ятнадцять. Відділ туалетного паперу, серветок, паперовий рушник від Софії, сто сімдесят п'ять відривів, трьохшаровий, за сорок чотири гривні зі знижкою. І ось такий також від Софії, білий, двохшаровий, один рулон, сорок дві гривні зі знижкою. А скільки ж тут відривів? сто двадцять відривів. З двадцять восьмого по третє акція на рушник подвійного складання, зелений. Ой, я не хочу його діставати, тому що він там так <laughs> мі-, лежить міцно. двісті листів, двісті листів у цій упаковці за тридцять дві гривні. І для інтимної гігієни серветки, а де вони? Серветки вологі для інтимної гі-, гігієни Леді Катон. Я бачу, для зняття макіяжу за двадцять дві, а були також, мабуть, для інтимної гігієни розібрали за сімнадцять гривень. Ось такі ж будуть в такій упаковочці, двадцять штук, але не для зняття макіяжу, а для інтимної гігієни від Леді Катон за сімнадцять гривень в акції на цьому тижні. Ще ось такі для чищення взуття, тут п'ятнадцять штук вологих серветок, вісім гривень на цьому тижні. Папір від Рута, вісім рулонів, двохшаровий. Так гарно зроблений, бачите, з жовтеньким таким малюнком. Класік, сімдесят чотири гривні зі знижкою за во-, за вісім рулонів. І ніжний дотик, чотири рулони, двохшаровий рушник, Арома Голд від ніжний дотик, сорок чотири замість п'ятдесят п'ять. Тут акція на отакий туалетний папір, м, він іде чотири в цій упаковочці, Так, цікаво він зроблений, чотири штуки, сорок сім гривень за чотири рулони. Оцей спешл, спеціаль номер сімдесят два називається. Далі рушник паперовий від Софі зелений в рулоні. Так, зелений в рулоні. Тут не написано, скільки відривів. Ну, одношаровий, зрозуміло, двадцять дві гривні замість двадцять сім. З'явились якісь нові засоби для миття посуду. Піна називається. Ось такий по акції п'ятсот мілілітрів з дозатором, тридцять дев'ять гривень з ароматом лимону. Тут також є дозатор, це запаска піна, засіб для миття посуду, п'ятдесят п'ять гривень за цілий літр. Далі бальзам для миття посуду від Біоформула за п'ятсот мілілітрів, запаска двадцять дев'ять гривень. І це саме для Аврори виготовляють триста шістдесят п'ять вигода, чотириста мілілітрів, тринадцять гривень, запаска. Уті-путі це для діток підходить, тридцять дев'ять гривень, шістсот мілілітрів. І тринадцять знову запаска, там була лимончик, тут яблуко, да? А, кактус, кактус намальований, з кактусом, так. І тридцять дев'ять гривень гель для прання, для білих та кольорових, два в одному від Grünwald. Так дешево для прання. Grünwald, отут літр, получається, вистачає на двадцять вісім пранів за тридцять дев'ять гривень. І знову тут Grünwald, засіб для миття посуду, п'ятсот мілілітрів, двадцять дві гривні замість двадцять сім. Якось тут і для прання, і для посуду, ну так і є. Оце для прання. Два в одному ж, бачите, да, з оцим дозатором тридцять дев'ять гривень літр. А це для миття посуду від Grünwald. п'ятсот мілілітрів лимон, двадцять дві гривні без фосфатів, до речі. Далі акція на Galax антижир суперсила п'ятсот грам сімдесят сім гривень. Ой, сів ось такий. Я такий не бачила фіолетовий, видаляє навіть найстійкіші плями жиру. Крем сімдесят дев'ять гривень за п'ятсот мілілітрів. Тут п'ятсот мілілітрів, да. Здається, як більше такий важкий. Засіб для миття посуду, для посудомоєчних машин Тортілла. Тортілла двадцять п'ять циклів, п'ятсот мілілітрів за сімдесят чотири гривні. Бальзам для миття посуду Оксіклін п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. І рідина для миття посуду Лемон двадцять сім гривень нуль п'ять. В асортименті є лимон, а є отакий просто прозорий. Мило господарське тверде за шістнадцять гривень сімдесят два відсотки двісті грам. І сто грамове мило ось таке, сто грам, дев'ять гривень господарське тверде. Бренд називається Каватті. Садові фігури зі знижкою. Фігура садова птах в асортименті. Ось такий птах за двісті дев'яносто дев'ять гривень. І фігура садова равлик за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Так, равлик також в асортименті.
Взяла перевірити цінник, а тут іще й акція. Набір затискачів для пакетів, чотири штуки. Так, такі чіпсами зроблені. Класно, да? сорок дев'ять замість шістдесят чотири. Гляньте, як вони цікаво виглядають, класні. сорок дев'ять замість шістдесят чотири гривні. Отакі затискачі ось. Ну, я сподіваюся, що видно, да, як вони затискають. Ну і класна форма, дуже, дуже цікава позиція. Ось саме такий чохол для об'ємного одягу дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять, екофабрик, розмір шістдесят на сто. Так, а виготовляють його начебто в Україні, да? Житомир, да, Житомир. І тут кольори, зараз гляну, які це бежевий я взяла, екофабрик. Я більше не бачу інших кольорів. Зі знижкою двадцять три відсотки. Багато знижок на зошити. Я зараз взяла так, щоб перевірити і показати вам, на які саме зошити є акції. п'ять п'ятдесят зошит шкільний на двадцять чотири аркуші. Ось така, такий в лінійку. Це я показую тільки зошити, які зараз на знижці. Далі ось такий зошит. Так, а чому не знайдені дані? дані? чотири гривні шкільний, дванадцять аркушів, тетрада шкільний в лінію за чотири гривні. Дивіться, класно, багато акцій на зошити. Так, далі. сім п'ятдесят, вісімнадцять аркушів, такий твердем, твердий такий обкладинка. Далі ось такий цікавий зошит. Мабуть, оце, да? Ні. п'ять п'ятдесят, дванадцять аркушів в клітинку з малюночком ось таким. п'ять п'ятдесят. Ще ось такий з полуничками в акції. Це набагато аркушів. Ще зараз я вам підкажу, наскільки саме. двадцять сім гривень замість тридцять чотири, шкільний, ароматний, сорок вісім аркушів. Що мається на увазі ароматний? Ні, ну він так не пахне, просто, мабуть, на те, що ну, в ньому намальовані аромати, полуниці, <laughs> не знаю. І ще такий зошит сім п'ятдесят, тут вісімнадцять аркушів в лінію. В лінію, ось такий зошит. Багато акцій, треба підходити перевіряти. Я вам перевірила, які саме йдуть по акції. Тримач для рушників трисекційний за двісті вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий зручний. Так, його можна скласти до стіночки, коли вам не треба, а так роздвигаєте, коли треба, повісити рушники. Ну, зручний, на мою думку, три секції. Ось вони так зроблені, як, ну, полукругом, да, ці всі секції. Від Єврохом ціна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Вистачає на три метри. Максимально чотири з половиною кілограма витримує. Така губка для миття авто від слідів.
сорок чотири гривні зі знижкою. Далі ремінь стяжний з храпов-, храповим механізмом. Так, скільки метрів? п'ять. Оце він, дивіться, тут накидали просто всього. Ось оцей на п'ять метрів, так, да, двісті дев'яносто шість гривень. Замок велосипедний по акції шістсот дев'яносто дев'ять гривень, аж тридцять відсотків знижка. Дивіться, кому треба. Замість тисячу гривень сімсот, триста гривень економії. Набір щіток велосипедних. Так, в наборі йде три щітки, тут одна прям трьохстороння, за сто шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. Набір автоламп сто дев'яносто дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Так, ось так вони виглядають. дев'ять штук тут автоламп цих іде, маленьких. Ну, для саду розпродажі йдуть. Отакий світильник садовий сто дев'ятнадцять гривень. Працює він від сонячної батареї. Також сова за сто дев'яносто дев'ять. Тут світильник на сонячних батареях. Гном всередині цієї коробки за сто сорок дев'ять гривень. І ліхтарики на акції. Ліхтарик ручний на батарейці від Луно. Такий ліхтарик за сорок дев'ять гривень працює від батарейки. З двадцять восьмого по нуль третє акція на компас на блістері. Компас Made in China двадцять дві гривні замість двадцять дев'ять. І знижка на рукавички велосипедні. Так, кольори чорні є і сірі. сто тридцять дев'ять замість сто сімдесят дев'ять. Ось так вони виглядають. Ідуть патрон з вилкою та вимикачем. Ось так виглядає. двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять. І також з двадцять восьмого по третє акція на ліхтар для кемпінгу. Ой, ну вже багато разів його показувала, так ще приблизно покажу. Ліхтар він можна, е, так, е, як з гачком іде, можна поставити, можна повісити ліхтар. сто шістдесят дев'ять гривень, акумуляторний з регулюванням світла. три відсотки знижки на набір свічок для торта, дванадцять штук. Ага, он ті чорні за тридцять чотири гривні дванадцять, замість сорок чотири. З двадцять восьмого е, набір дуток святкових шість штук за п'ятнадцять гривень замість двадцять чотири. І також акція набір стаканів святкових на двісті мілілітрів, шість штук в асортименті. Це, це не вони, ось тут, де шість штук, отакі, сімнадцять гривень замість двадцять чотири. Діставати це все не буду. Молоток цвяходер п'ятдесят п'ять гривень з гумовою ручкою від Белт. Сокира з прорезиненою рукояткою, ну ось вона, двісті вісімдесят дев'ять гривень. І молоток слюсарний, ручка із скловолокна. Так, із скловолокна, ну це я не знаю, де воно, сто вісімдесят шість гривень замість двісті дев'ятнадцять. Я свій огляд акцій з Аврори буду закінчувати.
Нагадую, акції діють сьогодні понеділок, от вони почались в понеділок двадцять восьмого нуль сьомого, і вже наступного понеділка будуть новенькі акції, вони діють тиждень. Дякую, що дивитесь мій канал. В першій частині я показала ось ці головні акції, акції ліквідації. Переходьте за посиланням і дивіться в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. До зустрічі на моєму каналі і пока!